Вітаю на каналі Sasha Balog, і сьогодні ми з вами відкриємо Beauty Box сайту LOOKFANTASTIC за січень. Перший Beauty Box 2026 року. Попередній бокс був, м'яко кажучи, так собі. До речі, зробила ось ці нігті з тими наліпками. Ну, може бути. Не тримаються вони 14 днів, ні, вони відходять, але не будемо затягувати цей вступ, відкриваємо. Перше, що кинулося мені в очі, це ось така парочка з шампуня та кондиціонера для волосся. Показую, як вони виглядають ближче, об'єм невеликий, але, наскільки я знаю, це досить пристойний догляд за волоссям. Я ще в них нічого не пробувала, то буду мати нагоду. Далі це керлер. Не може бути б'юті-бокс без якогось косметичного гаджету. Це керлер від LOOKFANTASTIC. Особисто я керлерами не користуюся, я не бачу в цьому особисто для себе потреби. Я знаю, що багато хто користується, кому подобається, хто бачить на собі ефект. Можливо, якби це був ось цей легендарний керлер, ну, то я би, може б, зраділа. Запросив мене, звичайно, звісно, ну, але хай буде. Керлер то й керлер. Не знаю, вони мені виглядають чомусь як знаряддя тортур. Але спробую. Добре, якщо вже маю, ну то спробую. Далі це гель для душа від Molton Brown. Часто теж можна їх знайти в різних б'юті-боксах, адвент-календарях, але я особисто ще не знаходила. Мені жодного разу не попадалися, не знаю чому. Мені завжди було цікаво спробувати. О, ну пахне дуже цікаво. Heavenly Ginger Lily. Пахне, знаєте, не гелем для душа, пахне такими свіжими, ніжними, весняними квітами. Ой, мені весною пахне. Все, відміняємо січень, хай вже буде весна. Весна моя найулюбленіша пора року. Цим буду користуватися, запах мені дуже подобається і дуже підходить. Далі це крем для обличчя. Маленька мініатюрка, 10 мл, але досить популярний цей зволожуючий крем, я його ще не пробувала. Так, об'єм невеликий, 10 мл, але протестувати можна, подивитися, чи немає якихось негативних реакцій, чи підходить текстура. Цей крем для нормальної та сухої шкіри. Цікаво, спробую. Досить, досить, до речі, часто на нього натикаюся останнім часом.
То спробую. Далі це туш. Iconic London. Не пройшло і місяця чи двох, і знову у нас Iconic London. І це туш для вій, яка туш Iconic London зроблена в Турції. Чому не в Лондоні? Ну, але не в Китаї. Вже добре. Triple Treat. Якась Triple Treat маскара. Не буду відкривати, показувати вам щіточку, ну, тому що цікаво мені спробувати цю туш, але не хочу, щоб вона засохла, тому що зараз в мене є вже туші, які відкриті. Чорна туш. Чорна туш завжди треба. Крем Гідробуст. Такий крем в мене вже був, і мені не сподобалася його текстура. Мені вона не підійшла. В них, здається, декілька цих гідробуст кремів, але мені здається, це саме той Water Gel. Чомусь мені здається, що це він. І якщо це він, ну, він мені не подобається. Але в цих боксах від LOOKFANTASTIC мені попався такий санскрін від цього бренду. І от той санскрін, до речі, дуже класний. Дуже, та мені попалася мініатюрка, але я б купила і повний розмір. Дуже він легкий, гарно вбирається. Десь тут покажу, як він виглядає. Я його використовую під макіяж. Нормальний, нормальний людський санскрін. Це я вже пробувала. Якщо це те, що я вже пробувала, ну то мені не підходить. Добре, швидкі підсумки: підходить, не підходить, так, ні. І перша туш. Так. Набір шампунь-бальзам. Так. Керлер половина. Половина бала. Крем може бути так. Це теж так. Це ні. І що в нас виходить? 4,5 з 6. Непогано, непогано, точно краще, ніж попередній бокс. Або я сьогодні дуже добра, або дійсно, ну, непоганий бокс. Не якийсь супер, але може бути. Принаймні, все майже з цього можна використати. Швидка сьогодні розпаковка і, користуючись нагодою, вітаю вас з новим 26-м роком. Нехай в цьому році ось все, що ви собі бажаєте, плануєте, про що мрієте, ось хай воно все складається для вас найкращим чином. А ще ось та спільна мрія для всіх українців, Щиро бажаю, щоб вона збулася вже в цьому році. Дуже-дуже великі надії в мене на цей рік. Ну що, на сьогодні це все. Дякую, що провели цей час зі мною. Сподіваюся, вам було цікаво. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, мені буде дуже-дуже приємно. Всього вам найкращого та до зустрічі на каналі. В мене на каналі до зустрічі. Підписуйтесь.